Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена, знаходжусь я на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні у нас 13 травня. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Також, друзі, хочу подякувати вам всім нашим глядачам, підписникам за підтримку. Нас вже 30 тисяч, потрошки ростемо. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, а також одразу перевірку авто. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя. Він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати точково автомобілі по Україні і перевіряти їх. Підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Kia Sorento. Часто запитуєте останнім часом. Тут 17-й рік, 15 900 ціна, авто семимісне, повнопривідне, 3,3 бензиновий двигун, 290 кінських сил, автоматична коробка передач. 203 тисячі пробіг, номер телефону власника видно. Так, обслужене авто, замінені розхідники, є два комплекти гуми, вона не бита, в рідній фарбі. Так рідко такі автомобілі трапляються з Америки. Певно, були якісь механічні пошкодження, які вже зробили. Є кондиціонер.
П'єм треба, їдемо.
Audi Q5 12-го року, 14 тисяч ціна, двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка передач, комплектація Premium Plus. Номер телефону має бути видно, 136 тисяч пробіг. Шкіряний світлий салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь. Ну, в принципі, по цій комплектації, певно, не буду озвучувати, всі вже знають. Покажу, як виглядає салон. Хіба що пробіг, я не знаю, напевно, в милях. Це треба буде уточнювати. Ну і, звичайно, панорамний дах.
Honda CR-V 8-го року, 10 тисяч ціна, 2,2 дизельний двигун, механічна коробка передач, повний привід, 278 тисяч пробіг. Так, мені дуже сильно відблискує, сподіваюсь, вам видно номер телефону. Так, є підігріви сидінь, шестиступенева механіка, клімат-контроль і фаркоп. Kia Sportage 20-го року, 19 900 ціна, 1,6 бензиновий двигун, автоматична коробка передач, так, авто на гарантії. Мається на увазі, напевно, з автосалону, 40 тисяч пробіг. Так, номер, всі циферки. Так, остання 8. Зараз перегляну на всякий випадок. Так виглядає. Підігріви сидінь є, клімат-контроль. Так. Механічна шестиступенева коробка. Так, номер, так, добре. Hyundai Santa Fe 11-го року, 13 250 ціна, 2,2 дизельний двигун, автоматична коробка передач, 218 пробіг, номер телефону є. Так, в оригінальній фарбі автомобіль, є тріщинка на лобовому, світлий салон, клімат-контроль, підігріви сидінь. Audi Q7. Часто запитуєте, на ринках їх зараз поменшало значно. 14 рік, 16 500 ціна, трьохлітровий бензиновий двигун, 333 потужність, автоматична коробка передач, 225 тисяч пробіг. Номер телефону власника бачите. Так, дякую гарно. Шкіряний чорний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь. Зараз показую вам, як виглядає. Так. Ну, підігріви сидінь, звичайно, клімат-контроль. 7 місць. Так, дякую. Панорамний дах. Розкладення. Якраз покажу. Так, тут у нас чотирьохзонний клімат-контроль. Ще два місця.
BMW X5 9-го року. 15 500 ціна, буде ще торг. Трьохлітровий дизельний двигун, 286 кінських сил, автоматична коробка передач, так, X-Drive, повний привід, спорт, 201 тисяча пробіг. Шкіряний чорний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь, панорамний дах. Так, підігріви, так і вентиляція сидінь, клімат-контроль. Так, тут і ззаду також клімат-контроль. Kia Sorento 17-го року, 17 800 ціна, 2,4 бензиновий двигун, автоматична коробка передач, 83 тисячі пробіг, номер тут. Так, кондиціонер, здається. Mazda CX-7 8-го року, 8500 ціна, 2,3 газ-бензин, автоматична коробка передач, 219 тисяч пробіг. Номер телефону. Шкіряний чорний салон, електрорегулювання сидінь, підігріви сидінь, клімат-контроль. Mercedes ML350, хтось просив у нас підписників. 11 рік, 20 тисяч ціна, 3-літровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, 170 пробіг. Показує власник. Так, мені сонечко засвітлює. Там шкіряний салон, здається. Ну, вам буде добре видно, я думаю. Так, відчинили автомобіль. Так, електрорегулювання сидінь, салон комбінований, шкіра Алькантара. Вже краще буде вам видно стан. Ну, клімат-контроль, підігріви сидінь.
Електропривід на багажнику. Audi Q5 19-го року, 27 тисяч ціна, двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка передач, 41 тисяча пробіг. То в милях?
Кілометр.
Кілометри. Номер телефону є. Питаєте за свіженькі автомобілі, показуємо. На львівському авторинку, в принципі, їх зазвичай в достатній кількості є. Шкіряний чорний салон, електрорегулювання сидінь, підігріви сидінь, клімат-контроль. Так, друзі, якраз просили такі автомобілі, знайшли на ринку Джілі. Вони зазвичай не зустрічаються. Тут 14 рік, 5300 ціна, такий бюджетний кросовер. 1,8 газ бензин, механічна коробка, буде ще торг, 165 пробіг. Так виглядає в салоні. Так, вперше у нас такі автомобілі в оглядах. Так, до речі, є підігріви сидінь, кондиціонер.
На газу.
Так. Фаркоп, парктроніки, Emgrand 7. Dodge Journey 16-го року, 13 200 ціна, 3,6 газ бензин, автоматична коробка передач, повний привід, 174 пробіг. Так, друзі, просите показувати бюджетні кросовери. Тут знайшли Hyundai Santa Fe першого року, 5300 ціна, двохлітровий дизельний двигун, механічна коробка передач, 282 тисячі пробіг. Так, клімат-контроль.
Nissan X-Trail 11-го року. 14 800 ціна, буде ще торг. Двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка передач. Авто з салону, так, але з Японії пригнаний, 120 тисяч пробіг. Так, це у нас перший власник. Номер телефону є. Так, по сидінню приблизно ось так виглядає. Клімат-контроль, підігріви сидінь, повний привід. Ще є панорамний дах. Mazda CX-5. На ваші прохання шукаємо. 12 рік, 13 450 ціна, 2,2 дизельний двигун, 150 кінських сил, механічна коробка передач, 170 тисяч пробіг. О, дякую, дуже добре. Шинку відчинили. Клімат-контроль є. Шестиступенева механіка. BMW X3. Повний привід, сьомий рік, 10 350 ціна, двохлітровий дизельний двигун, 200 кінських сил, автоматична коробка передач, 170 вказано оригінального пробігу, номер телефону власника бачите. Так, в салоні має бути вам видно добрий стан. Так, кондиціонер.
От, помінявся
Є фаркоп.
Навіть менеджер.